Племінник у королеви нашої, е, він поїхав в Америку навчатися.
거기서 기차 안에서 가오처라는 목사님을 만나게 되었습니다.
І в потязі він зустрівся з пастором, якого було прізвище Каучер. Завдяки цій зустрічі американці зрозуми-, зрозуміли, що тут немає місіонерів, і вони почали, е, ну, планувати і відправляти місіонерів в Корею. Вони також, е, будували лікарні і проповідували там Євангелію. Це Маньчжурія і Японія, де, де були перші переклади зроблені. Він втратив свою дружину і е, четверих е, дітей. Всю своє життя він робив е, переклад Біблії. Зеллер був е, піонером, ну, першопроходцем сучасної освіти, і він помер в віці сорок чотири роки.
Від кораблекрушення.
Кораблекрушення? Угу. Місіонер Гейл втратив свою дружину і сина, і е, поховав їх тут. Місіонер Пітерс е, також втратив свою дружину, Рейнолдс втратив свого першого сина.